І так, друзі, приблуда номер 2 для хлопців, які займаються рихтовочними роботами. Нещодавно ми показували похожого плану інструмент, друзі. Це уже зовсім іншого плана. Уже не металева ручка йде, вона дуже легенька, але дуже із прочного матеріалу. Ідуть насадочки, накручуються вже отаким планом, як молоточок.
Давай покажу.
А ну, Саш, покажи.
Ти розказуй, я розказую.
Як молоточок іде, ви вибираєте насадочку для потрібної роботи, які вам моменти треба або вистукати, або застукати. Надіваєте заставочку, кажу, <laughs> накінечник, з двох сторін, так.
Різьба з обох сторін різьба.
І ви ним дуже гарно будете відчувати момент удару, тому що сама ручка, вона не важка.
Я вначалі подумав, чому такий легкий він. А на самом деле для ПДРщиків вага отут тепер сконцентрувалася. І я розумію, що оці точечні моменти це просто, ну. І, до речі, також є різьба від селя, не знаю для чого. Можливо, <laughs> щось, я не знаю, але вона є. Можливо, удлінитель якийсь, можливо, можна.
Також, друзі, йдуть отакого плану насадочки різні.
Можна від селя начепити сразу.
Кому цікаво, 1000 гривень він коштує, цей інструмент.
Тобто можна і на цю сторону, і на цю сторону.
Номер телефона є в описі. Кому потрібно, друзі, звертайтеся, пишіть на Viber або телефонуйте. Номер в описі.